Всім привіт, друзі! How are you doing? Ви вирішили складати міжнародний іспит, але не знаєте, який саме обрати? Тож для вирішення цього питання сьогодні з вами Марія, школа англійської мови EnglishOffice, і ми раді вас вітати. У цьому відео хочемо розібрати різницю між двома міжнародними іспитами – це TOEFL та IELTS, кому вони будуть актуальні, де, коли і за скільки їх можна здавати. Тож, поїхали до відповідей. IELTS та TOEFL – це міжнародні тестування не носіїв англійської для перевірки їхнього рівня володіння мови. Після такого тестування ви отримаєте сертифікат, який буде підтверджувати ваш рівень за шкалою CEFR. Отже, кому і навіщо здавати IELTS чи TOEFL? Якщо ви плануєте міграцію за кордон для навчання чи роботи, зокрема такі страни, як США, Велика Британія, Канада, Туреччина, Китай, де домінує англійська мова, вам підійде саме іспит TOEFL. А ось IELTS поділяється на три різновиди. IELTS Academic для абітурієнтів, які планують вступати за кордон на магістратуру або бакалаврат. Він спрямований на тестування не тільки вашої англійської мови, а й перевірку ваших умінь працювати з великою кількістю інформації, академічними текстами та графіками. Сам IELTS потрібно здавати, якщо ви бажаєте навчатися у Новій Зеландії, Великобританії, Австралії, Канаді і ще 140 країн. І, до речі, у американських вузах TOEFL можуть приймати на рівні з IELTS. Це залежить від університету, в який ви плануєте поступати. Також IELTS General для тих, хто планує трудову еміграцію, і IELTS Life Skills для тих, хто планує міграцію у Великобританію за візою нареченої. Завжди можна уточнити в університеті чи компанії, чи підійде їм якийсь певний сертифікат. І, до речі, такий момент, якщо ви плануєте влаштовуватись на роботу у Європі, можливо, вам підійде ще інший екзамен, як, наприклад, Кембриджський, FCE чи CAE. Вони вам будуть на все життя, а ось IELTS та TOEFL потрібно буде перездавати через 2 роки, бо термін дії лише 2 роки. Головна різниця іспитів – це формат і мова. Британська англійська в IELTS, американська англійська в TOEFL. До обох екзаменів включені всі секції англійської мови, як reading, writing, listening. А стосовно спікінгу, на IELTS у вас буде живе спілкування з екзаменатором, в свою чергу на TOEFL у вас буде запис вашої відповіді на диктофон комп'ютера, після чого відправлено до перевірки робіт, до центру перевірки робіт, і вже потім тільки перевірено. Інформацію про структуру та вартість екзаменів ви зможете знайти нижче у коментарях під цим відео, а також ви знайдете там лінки на офіційні сайти цих екзаменів для реєстрації. Чи варто готуватися до IELTS та TOEFL?
Згідно з досвідом наших студентів, їм було в рази легше складати міжнародні іспити, готуючись до них заздалегідь, бо вони були ознайомлені з структурою, специфікою, форматом екзамену, і надалі це не викликало в них стрес впродовж самого іспиту. Також у середньому, якщо ваш рівень intermediate, підготовка до іспиту займе приблизно 6-8 місяців, а от якщо upper intermediate, то 3-4. Ми в EnglishOffice займаємося підготовкою до міжнародних іспитів з 2007 року. Тож, welcome! Так, що TOEFL, що IELTS вимагає ретельної підготовки та відповідального ставлення. Але все можливо, якщо дуже сильно цього захотіти. Сьогодні була з вами Марія, школа англійської мови EnglishOffice. Ми раді вас вітати. Також не забувайте підтримати нас лайками нижче. А якщо ви не хочете пропустити багато корисної інформації, підписуйтесь на наш канал, будемо раді вас вітати. А по промокоду Maria ви можете отримати один безкоштовний урок на підготовку до міжнародних іспитів. Тож, всім дякую, що були зі мною сьогодні, і всім до зустрічі! Тож, goodbye, guys!